Макс, привіт! Восени, коли звільняли Харківщину, тоді в ЗМІ ніякої інформації не було про, про контрнаступ. Неочікувано все відбулось в рамках таємниці. А зараз широко всім інформується і розголошується вже декілька місяців. Якось це дивно і сильно відрізняється від попереднього контрнаступу. Що думаєш, чому так? Ну це не зовсім так, тому що тоді усі казали, що буде також контрнаступ. Казали, але казали, що він буде в Херсонській області. Казали декілька місяців тоді, що Україна готується про, до того, щоб звільняти Херсонщину. Але відбувся цей контрнаступ в іншому місці. І треба не забувати, що тоді ми все ж таки ну, намагались цей контрнаступ зробити, так би мовити, своїми власними силами. Ну, тобто, так, нам на той момент також вже там весь світ допомагав, але нам не давали стільки зброї, як зараз. А зараз ми повинні розуміти, що кожна країна, яка надала нам зброю, вона все ж таки очікує на те, що війна буде завершуватись. Вона очікує на результат. І тому в тому числі це, це все проговорюється і для Заходу в тому числі, щоб вони ще більше зброї давали, щоб вони зараз вони тільки збільшували допомогу, розуміючи, що зараз буде контрнаступ. Треба от ще трошечки дати, зараз дати, ще трошки боєприпасів, ще трошки техніки, тому що Україна піде в контрнаступ, війна закінчиться, русні пизда. І тому тут і політична є у цьому всьому складова, але ж і тоді, тоді казали. І ми зараз, так, ми всі думаємо, що, скоріш за все, на півдні десь буде контрнаступ, але ж насправді ми не знаємо, де він саме буде. Що тоді казали, так і зараз кажуть. Хто скаже, ну, чи буде, м, треба якось дивуватися, якщо насправді не до Криму підуть, а просто підуть звільняти Донеччину. Таке також можливо, чому ні? Тому що тут ти не зовсім правий. А раніше, коли звільняли Харківщину, про контрнаступ також казали, казали дуже багато. Щодо парусні в Севастополі, на жаль, усі живі поки що, але нема нафтосховища. Ну, щось, хоч щось хороше. Всьому свій час.